Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо готувати курячі гомілки з картошкою. Нам понадобляться гомілки, картошка, цибулька, чесночок. І потім будемо тушкувати. Зараз я це все наріжу, замариную хоча б на півгодинки, щоб воно постояло, і потім будемо тушкувати. Друзі, не забуваємо підписуватись, ставити лайки. Я вже їх помив. Тепер тільки будемо нарізати Так, друзі, зараз наріжемо чесночок, щоб пахло, і наріжемо цибулю. Нарізаємо кубиками.
Так, і зараз будемо солити, перчити. Ух, цибулька пече. Так, друзі, це залишаємо на півгодинки, щоб воно маринувалося. Так, друзі, от я вже влив трохи олію. І зараз я буду ще додам е, ложку столову меду. І будемо підождемо, щоб воно розтопився мед. І будемо кидати. Це для того, щоб на гомілках була така шкориночка жовта.
Так, друзі, от ми вже висипали гомілки з картошкою. Зараз вони дві минутки потушаться. І додамо пів кружечки води. І залишимо тушкуватися. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати. Так, друзі, зараз ми додаємо водички і накриваємо кришкою. І час від часу будемо помішувати. Ось так, друзі. Я от тепер трошки перевернув гомілки. Бачите, вже навіть є чуть-чуть скоринка золотиста. Не показую, як перевертав, то що мені одною рукою неудобно тримати телефон і перевертати. Отак. Залишаємо ще трохи, щоб вони тушкувалися. Накриваємо. І ось так. Так, друзі, от дивіться, як тут у нас виходить. Я тільки що помішав, бо мені одною рукою неудобно. І зараз ми ще дето десять минут. Воно потушкується і будемо виключати. Я думаю, що получилась смакота. Так, друзі, отак у нас получилось. Виключаємо. І я думаю, що буде дуже смачно. Так, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Не забувайте про Збройні Сили України. Гарного дня і до скорих зустрічей.